Історичний Рамштайн відкладається разом з перспективами. Саміт миру номер 2 взагалі, здається, не злетить, як мільярд колись обіцяних дерев. Ну а я, Христина Чернега, незмінно вітаю вас на п'ятій колонці і нагадую вислів, який чомусь приписують Симону Петлюрі.
Не так страшні московські воші, як українські гниди.
Хто це сказав?
Симон Васильович не казав такої фрази достеменно, в серйозних джерелах її немає, але є оповідання Петлюри «Московська воша», оповідання дядька Семена про те, як московські воші їдять Україну та що з ними треба робити, та фрази в тексті оповідання про, дослівно, своїх гнид.
Із словами невідомого автора я не погоджуюсь, бо їхні воші і наші гниди рівно великі загрози і падлюки.
Подонки і сволочі!
Але важливо, вони є таким самим злом, як росіяни, які на нас напали. Не більшим і не меншим, а таким самим. Їх треба урівнювати, ототожнювати.
Різниця між їхніми і нашими падлюками лише в тому, що для покарання своїх гнид не потрібна далекобійна зброя і дозвіл Білого дому на ураження.
Вони мікроби, вони бактерії у вашому здоровому організмі.
Вистачить доброї волі нашої всенародно обраної влади,
Влада ж це не Україна,
щоб засадити заслужену хабарницю з Хмельницької МСЕК Крупу надовго разом з усією злодійкуватою династією, яка за щасливі роки роботи на держслужбі наскирдувала 6 лимонів баксів готівкою.
Всі вокруг сказали ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Плюс 2 з копійками на закордонних рахунках, 30 з гаком об'єктів нерухомості по всій Європі, 9 елітних автівок, корпоративні права, золото, діаманти.
Ще є там.
Коротше, бабосики тютю.
На мою думку, ви є не мамою, а бабушкою корупції.
В даний момент Україні доведеться боротися з двома злами. Це з рашистською Росією і із внутрішніми ворогами, які займаються бізнесом, корупційним бізнесом на війні.
Звісно, я не вірю, що Крупа сяде на нари. Бо хто з корупціонерів-мільйонерів надовго загримів за ґрати?
Ви задаєте питання як двомирічному хлопчику.
Може, екс-головний суддя країни Князєв, який, до речі, тримав у дивані вдвічі менше за скромну лікарку МСЕК.
Судді, кожен на своєму місці робить свій вклад в наближення нашої перемоги.
Який кільканадцять раз зменшив заставу і тепер вештається понад Тисою, чекаючи на вікно можливостей.
І на зелений коридор імені нардепа втікача Дмитрука.
Оця людина просто як по маслу перейшла нелегально державний кордон.
Малорос, ватник.
Московська зозуля чоловічого роду.
Який просто з лондонської хати включився в засідання Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності,
Чорт бородатий, перекачаний злодій.
регочучи в обличчя правоохоронній системі і персонально генеральному прокурору Костіну, котрий просив його повернутися.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Для українців важливим маркером є справедливість. І ми хочемо, щоб такі негідники, як Дмитрук, сиділи в тюрмі.
Не для того, щоб мати квіточку ростила.
Після того, як вщухне галас навколо скарбів Хмельницької МСЕК, Крупу маму 100% відмажуть Крупа тато, який лишився на волі, і Крупа син, статус якого у справі начебто не визначений.
У нас в Україні діє такий управлінський метод, згідно яким корупцію наказують, якщо вона не кришується з Офісу президента.
Красти, як казав один заступник Офісу президента, крадуть як в останній раз, але поки що ніхто не сідає.
Просто українця за крадіжку в магазині гарантовано запроторюють за ґрати, але якщо можновладець тепер вкраде в державу мільйони гривень, він відбудеться лише штрафом.
Вони ще й за бабло корупційне поборються, бо ж сказав Крупа тато, теж екс-посадовець, що заробляти мільйони в нашій країні не заборонено.
Я навіть спочатку не повірив, що таке можливо.
Залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв 30 років. От цими руками.
Я свій капітал я сколотив сам. Я заробив гроші ці сам, я їх не вкрав, я їх просто заробляв. Хоча, я вам скажу чесно, оці руки дуже багато крали, дуже багато крали. Я ж кажу відверто, відверто. Але я ніколи не крав у людей. Я крав у державу. Ну, проносило, проходило.
Працювати на державу, в моєму розумінні, без гучних слів, складно і дешево. Невигідно. Просто невигідно.
От побачите, вони на суд дизайнерські вишиванки повдягають, які лежать у кожного корупціонера в шафці,
Цинічні бандери.
поряд з натиреним баблом.
Не дуже багато посадок. Поки що це не почалось, Ну і згоден, і ні.
Водночас тим крупам є за що подякувати, бо вони показали справжній масштаб корупції під час війни на всіх рівнях.
Під час війни вони собі кайфують.
Десятки мільйонів доларів вони назбирали під час роботи на далеко не найжирніших посадах у затишному Хмельницькому.
Маленький гвинтик.
Уявляєте, на яких бабках сидять невпіймані крупи в Києві, Дніпрі, Львові та Одесі?
Недовіра до держави виросла в рази.
Корупція в Україні вийшла з-під контролю, чи не так?
Ми просто боремось з корупцією. Ось і все. Ми просто боремось з корупцією.
Саме Зеленський привів цей, скажімо так, трешняк у владні кабінети. Цей трешняк сформував потічки, а ці потічки всі злилися в одну велику ріку і йдуть на Банкову.
Поставили мене на місце. За все, що відбувається в уряді, я несу відповідальність.
Хто тепер повірить, що в країні залишилися чесні служиві в ТЦК, ВЛК, ЦВК, ТСЦК, в судах, на митниці, аудитслужбі, податковій та інших стратегічно важливих держустановах?
Злочинці, негідники.
Резніков в темі і в долі.
Мене просто не люблять.
Резніков в долі і в темі.
Усіх їх треба моніторити, перевіряти і позбавляти нетрудових доходів.
Щастя – це бачити злодія на нарах, а не на Мальдівах.
Які слід негайно передавати ЗСУ. Це не популізм, це основа виживання під час війни і фундамент перемоги.
От така ситуація, коли треба просто замовкнути.
Як підрахували компетентні колеги, лише за готівку, яку наскердували скромні чиновники Крупи, можна закупитися понад 4 тисячами дронів.
Ні, круто, дуже круто.
Озброїти до зубів кілька батальйонів та ліквідувати близько 5 тисяч окупантів.
А потім наші хлопці з автоматами тра-та-та і всіх русських убивають.
А наше завдання – вижити. А для того, щоб вижити, ми мусимо організуватися. Без перемоги над внутрішнім ворогом не може бути перемоги над зовнішнім.
Нехай держава просить впійманих хабарників зробити добровільно-примусовий донат.
Вони вже зробимо їх разом.
Зробимо їх разом.
Президент не має права впливати на правоохоронні органи.
Або кваліфікує їхні дії як мародерство під час дії воєнного стану. Але це бабло треба швидко направити на потреби фронту.
Верни вкрадені гроші.
Доки його не прихватизував якийсь спритний прокурор.
Цап-царап.
Пограбування по-прокурорськи. Із справи про тендерні закупівлі зникли 4 мільйони гривень.
Вони забрали гроші, і прокурор Вінніков прямо на обшуку Михнавцю так і сказав, що я на ці гроші поїду відпочивати.
Їх особисто вилучив під час обшуку прокурор, та вже за рік грошей серед речових доказів не знайшли.
Для отримання технологічної і балістичної переваги на лінії фронту нашій владі треба відправити на нари 1000 круп.
Всі вони будуть нести кримінальну відповідальність.
Мільйон дронів в наступному році ми виробимо.
І один з меседжів, який ми хочемо до вас донести, всі разом, що наверх більше заносити не треба.
До речі, додам від себе, ота хмельницька крупа, судячи з обсягів накопичень, відмазала від мобілізації щонайменше дві бригади цілком придатних ухилянтів.
Я вважаю, що це вже є державна зрада.
Я просто в шоці.
Хай воно здохне, це падло.
Це небезпека не тільки для України, це небезпека в тому числі і для НАТО, і для Європейського Союзу.
Отож, наразі маємо мінус одне джерело витоку кадрів для ЗСУ.
Лавочка закрита!
Ну а стосовно наповнення бюджету нетрудовими статками хабарників, проблем не буде. Бо доки суд залишав хмельницьку крупу під вартою на пару місяців,
Жодного уникнення відповідальності.
Її землячка з Хмельницької міськради впіймалася на митних оборудках з майже 2 мільйонами незадекларованих баксів у банківських шафках. А житомирська колега головної антигероїні згоріла на видачі військовозобов'язаним фіктивних довідок про інвалідність.
Робоча, як корабельна сосна.
У скромної лікарки одного з діагностичних центрів знайшли 4,5 мільйони гривень готівочки.
Господи, допоможи.
Вор повинен сидіти в тюрмі.
Уявіть, скільки їх таких в Україні. Якщо потрусити бодай половину,
Що, всралися?
Коли всралися, головне не рухатися. Сісти рівно і не рухатися поки аж.
То ми і сили оборони забезпечимо, і ще й партнерам зможемо підкинути на армію, флот і в'язниці для російських воєнних злочинців.
Ми станемо першими, ми станемо найкращими.
Хоча все це ще не точно.
Чому ні? А чому ні?
Ось так треба перемагати. Соромно, що ви не розумієтесь на таких простих речах.
Мар'яно, іди спати, чесне слово. <laughs>